Добрий вечір. Ми продовжуємо наш польовий марафон з місця дислокації, от буквально тут за спиною Василя Серватюка, першого заступника голови Д П С України. Цей табір, який розгорнули сьогодні в день, і тут були різні історії, були так звані тітушки, були, лишилися, точніше, я не знаю, хто там на заправці, але якісь люди, та.
Громадяни України.
Ну, це вам так легше, та. Ви...
Ну, вони в самом деле громадяни України.
Ну, ви знаєте, громадяни України, які погрожують ножем, матюкаються, там, і відповідають по-хамськи, це особливі громадяни України, особливо, значить, порода. Е, в мене до вас є кілька питань. Це е, правила перебування тут будь-кого, мене, он, будь-кого з нас. В цю, в ці, це ж прикордонна зона, там під'їжджаєш, там же знак, так?
Е, Роман, прикордонної зони немає. Є контрольований прикордонний район і прикордонна смуга.
Ну, бачите, ви фахівець, ви можете давати роз'яснення.
О. Да, поэтому це абсолютно зрозуміло. І в контрольованому прикордонному районі, і в прикордонній смузі діють режимні заходи, які визначені законами України, постановами Кабінету міністрів України. От. Наскільки мені відомо, от, ви знаходитесь тут на законних підставах, тому що, якщо мені пам'ять не підводить, я отримав офіційне звернення від представників засобів інформації з проханням надати можливість зняти сюжети і організувати зйомку і передачу для каналів і відповідно до редакційного свого завдання.
Так. Так.
Тому ми таку можливість надали, але пояснили, що ми не можемо на сьогоднішній день надати можливість для зйомки в пункті пропуску. Це пов'язано з режимними заходами і певними безпековими заходами.
Добре, це ви вже випереджаєте наступне питання.
Да.
Ось лист, який ми вам написали, та правда, ми е, на вас, та.
Да. Да. Да, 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 да. Я, я, да.
І, і вам, Серватюку, і копія начальнику Західного регіонального генерал-майору Єгорову.
Да, да, да.
Е, та, це правда, ну, е, бачите, ми туди,
І я навіть скажу, що я підписав вам відповідь, де я дав вам...
я не сумніваюся, але бачите, лист підписаний Яневським Данилом.
Да, доброго дня.
Так, е, дивіться, і в мене до вас є ще пару питань, вони пов'язані з заявами Д П С, Державної прикордонної служби.
Да, будь ласка.
Про те, що журналістам буде обмежено доступ туди на пункт перетину, і не можна там буде ні знімати, і навіть пишучим журналістам можна, буде обмежено доступ. Це як?
Е, абсолютно логічне запитання. От, воно виходить з першого, яке ви задали, да, те саме.
Ну та.
І я поясню, що на сьогоднішній день е, навколо о, повернення Михайла Саакашвілі, так називаємо його, да, от, дуже багато різних видумок, інсинуацій і так далі. Е, і для того, щоб не нагнітати ситуацію, ситуацію не нагнітати, от, і е, забезпечити в першу чергу комфорт і безпеку подорожуючих, ми прийняли таке рішення. У нас є таке право, от, і я думаю, що ви з порозумінням до нього, е, пане Роман, е,
Ну, таке право сумнівне, тому що законом це не передбачено.
Ніяким абсолютно.
Давайте, так, це наше право, от, вводити режимні обмеження, обмеження. І зараз ми не ведемо правову дискусію, але я в своїх словах от, дуже впевнений і можу це сказати.
Угу. Добре, тоді до вас ще одне.
Це...
Як ви будете визначати, що це пишучий журналіст? Що, з пером буде йти якимось? Олівець у нього величезний.
Роман, ну ще раз кажу, на, на сьогоднішній день,
Ну от людина собі з паспортом перетинає. Як ви будете вирізняти, це журналіст чи не журналіст? Ми вам себе...
та ми не будемо вирізняти, ну, шановні, ми абсолютно не з великою повагою і до представників засобів масової інформації, до вас особисто, до всіх громадян України.
А як?
До всіх громадян України має право перетнути державний кордон і бути оформленим при наявності дійсного документа, який дає право перетину державного кордону. Пишучий це журналіст, знімаючий журналіст, так далі є. Але в пункті пропуска, в пункті пропуска діють режимні обмеження. Фото, відео, зйомка дозволяється з дозволу Державної прикордонної служби України. За двадцять чотири години подається, подається заявка, і ми її розглядаємо і даєте, даємо рішення.
Так ми раніше подали. Ми ж подали раніше.
От. Так, ми дали, вам пояснили, що ми на сьогоднішній день перед сервісною зоною, а в пункті пропуска ми не, поки що не можемо вам надати таке право.
Тобто нам можна, так? Я, а як все ж таки пишучи журналіста ви будете відрізняти?
Та не будемо відрізняти, що для нас?
Ну ви сказали, навіть пишучих журналістів не пустимо.
Ні.
Як ви їх вирізните? Ну,
Е, ще раз кажу те саме. Я не знаю, звідки ви взяли пише. Для мене це в моєму жаргоні пишущий, е,
це було, це було офіційна заява Державної прикордонної служби.
е, ще раз кажу те саме, пишущий чи те саме, для мене є журналіст і є громадянин України.
Так він може не показувати посвідчення, він паспорт покаже.
Ми не збираємося ідентифікувати, перевіряти, пишучи, чи є громадянин України, заходить пункт пропуска, це автомобільний пункт пропуска, він на автомобільному транспорті або на автобусі може перетнути державний кордон.
Ясно. Наступне питання. Отам от стоять, там колючий дріт і всякі, всяка механіка ваша, військова, одна. Я постійно забув, як це називається.
Е, Значить, зразу хочу внести, внести ясність, внести ясність, це саме.
Так. Для чого це там воно?
Державна прикордонна служба України ніколи не мала засобів радіолокаційної боротьби. І завдання з радіолокації – це стоять командно-штабні машини, які забезпечують зв'язок, зв'язок з даного місця.
А що там тоді там?
А тут ви бачите їх, і ще є пункти пропуску, теж командно-штабна машина, от, яка забезпечує зв'язок.
Ясно. Добре, ще одне питання. Що там за точка доступу до пункту перетину? Там організована? Ну там, де машини гальмує поліція, прикордонники. Чому там? Чому не в Краковці? Ну, або не, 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 не в Яворові взагалі зупиняєте.
Я, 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 я понял, я, я понял.
Тоді б взагалі дорога чиста була.
Значить, е...
Що це за таке українське ноу-хау? Ніде в, на європейських кордонах такого не спостерігалося.
так, є, є ноу-хау, є українське ноу-хау, я з вами погоджуюсь, і в нас таке ноу-хау в декілька пунктів пропуска, я поясню.
Це прекрасно. Ноу-хау полягає, як вам ускладнити життя.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день Пункти пропуска, які на західному кордоні, вони е, проектувалися і будувалися вже ще за часів Радянського Союзу.
Так.
За цей час в рази, в десятки разів збільшилась кількість подорожуючих транспортних засобів. Пункти пропуска залишилися старі.
Старі.
Пропускна спроможність кожного пункту пропуска, вона дуже-дуже мінімальна. І тільки за рахунок е, технологій нових, впровадження автоматизованих процесів, професіоналізму прикордонників і митників нам удається збільшувати в старих пунктах пропуска. Я зараз до, до цю, зараз дойду до цього питання.
Ну, професіоналізм поставити там зайвий блокпост, ну, це прекрасно.
Наступне питання. Але ви знаєте, що на сьогоднішній день по одній інформації від полутора, а по іншій інформації до трьох мільйонів ввезено, ввезено громадянами України на транзитному, на іноземних номерах транспортні засоби. Да? І діє різна норма обмеження. Одні через п'ять діб повинні виїжджати, інші через десять днів і, і так далі. І це створює, і це в основному е, жителі прикордоння, найбільше тут е, скупчення цих транспортних засобів. І вони, користуючись абсолютно законним правом своїм, те, що вони являються жителями е, контрольованих прикордонних районів, вони створюють величезні черги. І ви, пане Романе, або я, якщо їдемо з Києва, ми змушені простоювати в чергах десятки годин.
Ну, дивіться, вже двадцять, двадцять шість років незалежності, і ви кажете, з радянських часів пункти перетину.
Ми розмежували смуги.
Окей, що тоді забороняє Державній прикордонній службі розробити типовий проєкт нормального пункту перетину, як це, як зробили турки?
Ще раз, ще раз, я бачив, знаю, і не тільки турків.
Ви бачили, як в Туреччині? Сухопутний, не, не, в, не аеропорту.
Пане Роман, ще одна помилка. Державна прикордонна служба України до розбудови, будівництва пунктів пропуска немає нікого.
До кого звертатися? До кого звертатися?
Визначено законом у нас залізничні, авіаційні пункти пропуска – це компетентність міністерства і морські.
Ну, так.
Це компетентність Мінінфраструктури.
До Омеляна, все ясно.
Автомобільні, автомобільні, Державна фіскальна служба України.
Подивіться, там, що, ці люди, от вони вам створюють незручності зараз?
Відверто скажу, створюють. Чому створюють? І моя особиста думка, от, що, мабуть, не зовсім вдала була позиція і пропозиція наших народних депутатів організувати зустріч з виборцями біля міжнародного автомобільного пункту пропуска, який, ще раз хочу сказати, другий по пропускній спроможності. Да? От, і створили величезні незручності для подорожуючих, для транспортних засобів. Ми звернулися, ви знаєте, бачили і звернення Державної прикордонної служби України про те, що громадяни врахували, що десятого, одинадцятого, дванадцятого наші народні депутати будуть проводити зустріч зі своїми виборцями. І ми не виключаємо, що можуть бути певні незручності, от, тому просимо вибрати інші напрямки руху і інші пункти пропуску. І на сьогоднішній день нагрузка з Краковця, вона пішла в інші пункти пропуску. Зараз Рава-Руська, ну, дуже величезні черги, Шегині і так далі. Ну, об'єктивні реалії.
Зрозуміло.
Тому, якщо ви рахуєте, що це не створило незручності, то так, так, я розумію.
І сьогодні я, я тільки запитав. Я ж не вступаю в дискусію і захищаю там когось.
Да.
Дивіться, сьогодні Віктора Чумака, який має відношення, мав відношення до прикордонників свого часу.
Да. Ну, колишніх не буває прикордонників.
О!
Ну.
І він нам дав роз'яснення, як Саакашвілі перетинатиме кордон, які дії будуть прикордонників. Давайте свою версію, які дії прикордонників мають бути, коли Саакашвілі приїжджає на кордон, дає український паспорт.
Пане Роман, і звертаюся до всіх тут, хто мене зараз слухає, от, не може бути версії Державної прикордонної служби України, начальника відділу Рава Руської або Корчова, або першого заступника.
А ну давайте. Так.
Є версія, яка визначена законами України, Конституцією України.
Розкажіть мені, я не, я не в курсі.
От. І розказую вам, відповідно до законів України, Конституції, закон про прикордонний контроль визначає, що єдиним документом, який є для перетину, це дійсний документ.
Закордонний паспорт.
Дійсний документ. Дійсний документ. Ці дійсні документи можуть бути самі різні. Для громадян України це е, паспорт громадянина України, закордонний паспорт, зараз біометричний додався, да? Ну там е, екіпажі літаків і так далі.
Ну, Саакашвілі це не той випадок.
Це, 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 тобто не той випадок, так?
Так, ну, так.
Далі. Іноземці. Іноземці. Громадяни, які інших держав. Вони перетинають державний кордон по дійсному своєму паспорту, і якщо на них не розповсюджується візовий режим, вимоги до наявності візи, то вони по своєму паспорту перетинають. В законі про прикордонний контроль визнано, що також можуть перетинати державні особи без громадянства. Особи, але він має документ. Особи без громадянства. Це фактично той же паспорт, але він так називається. От, і е, там може бути вимога до візи і так далі. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день пан Саакашвілі
Має на руках український паспорт.
має на, на руках декілька українських паспортів.
Декілька, це кілька десятків, може два.
Декілька. От, е, внутрішній паспорт і два закордонних.
І два закордонних.
Абсолютно правильно. Один те саме, це все.
Прекрасно.
От, відповідно до рішення уповноваженого державного органу, от, ці паспорти вияв, визнані недійсними. І Державна прикордонна служба України має доручення на вилучення цього паспорта.
Далі що відбувається?
Вилучаємо паспорт, оформляємо відповідні документи і повертаємо його на територію держави, з якої він прибув.
Так. А Віктор Чумак казав інше.
Віктор Чумак казав інше, але після...
Казав, що ви маєте оформити документ, видати довідку, і він з цією довідкою має поїхати в Київ.
Е, Ще раз кажу.
Так, це у нас, наш недискусійний клуб.
Стоп, давайте я те саме відповім. Да, о.
Дивіться, я, є, є, є один нюанс.
Я запропонував.
Раптом Саакашвілі поїхав в Сполучені Штати, впав у летаргічний сон. Він не знає про те, що його позбавили громадянства. Він не міг отримати, скажімо, паспорт або довідку про, ну, про, як це називається, особа без громадянства. Він же в Києві мав би її отримати, правильно?
Так, так. Е,
А він був в цей час в Сполучених Штатах.
пане Роман, е, ще раз говорю те саме.
А ви його в Польщу відправляєте. Що він там в Польщі робитиме? Поневірятиметься?
Я запропонував і пану Чумаку, і пану Чумаку, і запропоную пану Михайлу Саакашвілі, як колишньому прикордоннику, як інспектору прикордонного контролю, нехай вони оформлять, оформлять по якомусь документу і приймуть рішення, я не знаю, приймуть рішення на, на пропуск в Україну.
Ну. По якому? Я знаю, я паспорт для тварин ще знаю.
Жодної підстави нема.
Так а який це документ має бути?
Документ, який дає право перед
Ви зараз... Так у вас же мікрофона нема.
перетину державного кордону. У вас буде окрема платформа. Тому, ще раз говорю, е, адвокати і так далі, все чудово розуміють, де і хто повинен.
<laughs> У вас окрема платформа. Ну дивіться, от ви, ви його назад в Польщу, а поляки назад сюди.
Е,
І що виходить?
аб, абсолютно.
Людина без паспорта, поляки ж не дали йому посвідку.
Аб, ні. Ви хочете, намікаєте на той знаменитий фільм «Термінал», да, те саме, да, те саме, да, ні.
Ну, та це не термінал, це гірше. Тут, тут немає duty-free і немає, е, значить, туалету, і він там буде по, по лісах ходити.
Значить, скажу так, що може не пан Саакашвілі, не громадяни України, не переживати. Е, наші колеги-поляки його приймуть і абсолютно у них є на це законні підстави, які визначені міжнародними угодами.
А у нас чому ми не можемо прийняти?
А ми не можемо, тому що немає документа, який дає право перетину кордону.
Так в нього і тоді ніякого немає.
Ви хочете, щоб молодший інспектор, який оформляв, прийняла на себе рішення про...
Так ви ж у нього всі, всі паспорти хочете забрати і лишити його без паспортів, відправити назад в Польщу.
Так, правильно.
Так.
Ми даємо посвідку про вилучення, фотографію і так далі, і на повернення. І поляки її приймуть. Тому о, це дискусія більш, більш юридичній площині.
Ні, це ви роз'яснюєте. Ні, ви мені роз'яснюєте, тому що...
Пану Саакашвілі завтра все роз'ясним. І хто буде з ним?
А я не знаю.
Ну, я теж поки не знаю.
Це отуди треба звертатися, там штаб.
О, ну, вони до нас поки не зверталися. От зверталися адвокати пана Саакашвілі, ми дали пояснення і так далі. І розуміють, в чій площині знаходиться відповідальність за ці оформлення. І, е, чесно кажучи, вже давно м, при бажанні і адвокати, і пан Саакашвілі могли всі документи оформити.
А як він міг оформити документи, не будучи в Україні?
Е, для цього є у нього адвокати, які повинні були розказати.
Ви натякаєте, що в посольстві України за кордоном?
Я зараз я не натякаю, я не можу коментувати е, повноваження інших центральних органів виконавчої влади.
Тут у вас опонентів з'являється багато. Ну все, я все спитав.
Да.
Так. Дякуємо вам.
Все, я дякую.
Дякуємо, пане Василь. Це дуже сміло.
Я лишаюся, там мені сказали, щоб я лишався. Мені, може, хтось би вухо це сказав прекрасно. А, а зараз у нас наступний гість, і це Ігор Тополя Мазур, людина з непростою долею. Так, так, так.